Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Оце і є моє головне завдання на сьогодні – забезпечити виконання замовлень колег на альпійські вулики. Поки що я вкладаюся в графік. Десь у мене 6 чи 7 замовлень зараз є, таких, що треба вже відсилати новою поштою вулики. Ну, це тільки ж початок ще весни, по суті, бджільницької мається на увазі. Сьогодні що воно, 19, так?
20.
20. Сьогодні 20 тільки березня, оце сонечко блиснуло, заморозки ще, ну і таке важке. Ну, стоп, але я не з того хотів почати. Є кілька питань до мене було во всякому разі. Я взагалі-то людина в певній мірі публічна, і колеги цікавляться, чого це мене так довго не видно на Ютубі, що я пропав, немає моїх роликів, ні про що не розказую. Що, друзі, я вам скажу таке, час такий і події у мене у моєму житті такі, що не до кінушки, я вам скажу. Не наразі робити ролики, це не головне. Значить, головне у нас було з дружиною визначитися з місцем проживання. Нагадаю, ми жили вже в минулому часі, кажу, жили ми в Куп'янську. Зараз там пекло, зараз там фронт. І ми ледве-ледве встигли якось звідти виїхати. Ну, з певними втратами, то зрозуміло, але живі, здорові, слава Богу. Так от, вчора ввечері ми вернулися з чергової поїздки, оце розвантажили бусика, привезли те, що було там в складі. От. Це ящики, це альпійські рамочки, тут по 100 штук у кожному ящику. Там ще багатенько треба перевозити є. Дещо там інші комплектуючі для вуликів треба ще доставити. Але вже більшість на місці. Ходім, покажемо там з попередніх поїздок, що в сараї там у мене. Оце такий сарай тут. Тут доволі темно, вікон немає. Ну, можна показати. Оце в мене отут дерев'яні корпуси складені.
Оце їх тут 5 рядів. 5 рядів. Оце вони отакі всі вже готові. Значить, їх залишилося обладнати гребінками, зарядити рамками і відправляти колегам на замовлення. Значить, ці корпуси зроблені з липи. От, ну, як воно і має бути, як воно і раніше було у мене. От, залишається мій товарний знак на цих корпусах, зроблено з любов'ю. От, ну, все як має бути. Оце заготовки дошки липи рисмусовані. Це будуть тут рамочки з них зроблені. Оце отаке. Штук 300. Ото далі там ящики, там теж рамочки складені. Ходім тепер покажемо ще. До речі, оце ми йдемо повз бусика. Оце було тут заднє скло. Падлюка кацапський дрон змагався зі мною в швидкості, не догнав. І вибухнула, граната вибухнула ззаді, і оце вибило скло. Ну нічого, це все рішається. То порівняно невелика втрата. Ти що скажеш?
Головне, собак вивезли.
А, вивезли собак.
Встигли вивезти собак, кішок.
Кішок, собак вивезли. Оце в мене тут це кришки. Вкриті тут оцинковкою. Обв'язка тут дерев'яна липа. Це в мене тут денця альпійських вуликів. Частина тут решіток ганеманівських. Небагато. Оце в мене піддашники. Оця стопка, це всі піддашники. Тут десятка два чи три може. А оце ящики. Значить, отут їх десь 15-17 ящиків. Це отут запаковані поліуретанові корпуси з рамками вже заряджені. Отут 5 корпусів, у кожному ящику 5 корпусів поліуретанових. Готується на відправку. Оце отаке. Значить, ще довезеться сюди. Багатенько дечого довезеться. Ну, головне, що процес.
Як Бог дасть довести.
Головне, що процес іде. Нам трохи повезло тим, що ми знайшли пристанок минулого року Не в самому Куп'янську жили з пасікою, а 50 кілометрів західніше, ближче до Харкова. І оце ми з тієї бази проміжної перевозимо сюди от, частину свого оцього виготовленого перевозимо з Кіровоградської області, це місто Олександрія, там у моєго друга теж філіал складу цього. Ну, отак життя і продовжується. Слава Богу, що сезон уже почався і є про що поговорити на цю тему. Отже, отут я внизу під роликом номер телефону напишу, по якому можна робити замовлення на альпійські вулики, на комплектуючі до альпійських вуликів, ну і робити відповідні замовлення. По комплектуючих зараз на цю мить є запас всього. Все є. Що люди що замовляють, звичайно, все це є. А оце ми зараз уже, це ми зйомку робимо Полтавська область, я вам скажу два слова на цю тему. Це південний захід Полтавської області, самий край. В ту сторону Кременчук недалеко тут. Там уже Черкаська область починається. Оце ми тут в цьому краю живемо. Тобто із самого сходу Харківської переїхали отак за 450 кілометрів. І отака штука. Так що бувайте здоровенькі, хай вам щастить у новому пасічницькому сезоні. До зустрічі. Тепер ми будемо зустрічатися частіше. Смерть ворогам!